Так, мені здається, що не приєднався. Так, зараз ще раз попробую. Е, Скажіть, чи ви бачите на своїх екранах назву презентації?
Так, бачимо.
Е, Бачите чи ні? Скажіть, будь ласка.
Бачимо, але це не перший слайд.
Прошу.
Бачимо презентацію, але це не перший слайд.
Так, так, це не перший слайд. Це фактично ми продовжуємо ту тему, яку ми почали на попередньому занятті. Сьогоднішня наша презентація буде присвячена питанню працетерапії. Ви знаєте, що всі засоби, які ми використовуємо у реабілітації, поділяються на дві великі групи. Групи – це так звані традиційні засоби реабілітації і нетрадиційні засоби реабілітації. І традиційні – це ті, що базуються на доказовості, зокрема, це є лікувальна фізкультура, це масаж, апаратна фізіотерапія, бальнотерапія, пелоїдотерапія. А нетрадиційні засоби – це ті, що, власне, під собою не мають доказовості, але ми знаємо, що вони є ефективні. Їх є дуже-дуже багато, набагато більше, ніж традиційних засобів реабілітації. І от коли ми для пацієнта складаємо програму реабілітації, ми основну свою увагу концентруємо, власне, на оцих традиційних та нетрадиційних засобах реабілітації. Разом з тим, є ще один вид реабілітації, який дуже є ефективний, але чомусь йому не приділяють такого важливого значення в цілому у реабілітаційному процесі. Хоча, ви знаєте, все залежить від контингенту пацієнтів. Наприклад, у психоневрологічній лікарні там є потужні створені такі цілі відділення працетерапії, де пацієнти можуть успішно, власне, отримувати цей вид терапії та реабілітації. І от, власне, сьогодні хотілося би зупинитися на питанні працетерапії.
з тим, щоб можна було би е, е, окреслити важливість, важливість цієї терапії і її таку ефективність при в реабілітаційному процесі пацієнтів. Вважається в цілому, що працетерапія – це є основний метод соціальної реабілітації. І, власне, якщо ми в реабілітації використовуємо багато таких пасивних методик, коли, власне, пацієнт не не проявляє сам активної діяльності, а ми на нього впливаємо, ну, наприклад, це як може бути масаж, це апаратна фізіотерапія, так, навіть та ж і бальна терапія, окремі види процедур. То коли ми говоримо про працетерапію, це є активний метод реабілітації. А ви знаєте прекрасно, що доведено вже науково і довела практика, що тільки активні методи приносять велику ефективність під час лікування та реабілітації пацієнтів. Пасивні методи можуть використовуватися лише, застосовуватися лише на початкових, на перших етапах, коли пацієнт є у важкому стані, а в подальшому, коли він вже може, власне, розпочинати самообслуговування, тоді ми можемо включати і активні методи реабілітації. От, власне, працетерапія – це є активний метод реабілітації, у якому за допомогою розумової та фізичної роботи можна досягнути відновлення утрачених функцій після перенесених захворювань та травм. Вважається, що завданням працетерапії це є допомогти фізичному, розумовому, соціальному і професійному відновленню хворого. Як ви бачите, що аспекти, аспекти впливу цієї терапії, так, масштабність впливу є досить таки велика. Це така різнопланова терапія, яка забезпечує, власне, ефективність реабілітаційного процесу. З медичної точки зору, працетерапія – це є вид трудової діяльності, спеціально підібраної відповідно до захворювання, форми і його фази, яка відповідає функціональному і психічному стану пацієнта. Дуже важливо взяти до уваги те, що коли у пацієнта виникає патологічний процес, розвивається патологічний процес, який переходить потім у хворобу, то у цій ситуації е, в пацієнта виникають в організмі так звані патологічні рефлекси, або може створитись так зване патогенетичне коло, коли хвороба обмежує активність пацієнта, а, акти... а зменшена активність пацієнта призводить до ще більшого прогресування хвороби. Е, і от, власне, тут дуже важливо в такій ситуації е, розірвати оце хибне коло. Е, адже відомо, що в підтриманні стабільності нашого внутрішнього середовища, а це, отже, здоров'я нашого організму, відіграє стан нервової, ендокринної та імунної системи. І під час хвороби, коли в організмі створюються патологічні оці рефлекси, порушується взаємозв'язок периферії організму із центральними органами, зокрема із нервовою системою, ендокринною системою. І, відповідно, порушується реакція відповідь центральної нервової системи на периферійну. Проходить така дискоординація взаємо, взаємообміну інформацією периферії і центра. І це, власне, і призводить до того, що цей патологічний процес може тривалий час бути в організмі, так, може розвиватися активно. І тому дуже важливо є відновлення, відновлення оцієї рівноваги і координації інформації із периферії до центра і від центра на периферію. І от, власне, в такій, в такій ситуації дуже важливу роль відіграють, власне, і засоби, і методи, які ми використовуємо під час е, працетерапії. Я не кажу, що це єдиний метод, але це досить, досить таки ефективний метод, який дозволяє нам ефективно здійснювати сам процес відновлення регуляторної функції наших центральних регуляторних органів. Справа в тім, що сама працетерапія, крім того, що вона з фізичної точки зору є досить таки ефективною, вона ще і з психологічної точки зору дає дуже хороші результати, адже кожен з нас є істотою соціальною, і кожен з нас хоче бути в соціумі і максимально себе реалізувати в соціумі. І це відбувається, власне, через трудову діяльність. І от, власне, під час хвороби, коли порушується трудова функція людини, людина намагається відновити е, свої трудові навички з тим, щоб далі брати активну участь у соціальному житті і тим самим реалізувати себе. І от, власне, коли людина під час трудотерапії виявляє покращення своїх порушених отих трудових навичок під час хвороби, це в неї вселяє віру в можливість одужання і сприяє участі, активній участі пацієнта, власне, у відновленні своєї професійної діяльності. Ем, Дехто може сказати, що трудотерапію можна замінити на кінезіотерапію, зокрема у формі лікувальної фізкультури або ранкової гігієнічної гімнастики. Певний сенс в цьому якийсь є, але треба сказати, що трудотерапія і кінезіотерапія або лікувальна фізкультура мають певні відмінності між собою. Зокрема, в трудовій діяльності е, рухи, як правило, знайомі, звичні і природні, і пацієнту, так як вже в нього виробився динамічний стереотип цих рухів, ці рухи виконувати під час трудової діяльності досить таки легко, і вони, і це йому приносить навіть задоволення, коли він ці рухи виконує. А коли ми говоримо про виконання гімнастичних вправ, то потрібно сказати, що у деяких ем, людей це може викликати навіть ем, так, ну, значить, такий елемент, може появитися елементи такої психічної пригніченості, оскільки дехто з людей вважає недоцільність цих рухів, так, він не бачить такої потреби, власне, для себе, щоб виконувати ці рухи. Ну, звичайно, коли ми пояснюємо пацієнту, що ці рухи там покращують функцію скелетної мускулатури, серцево-судинної, дихальної системи. От. Ну і пацієнт, власне, і під впливом такої інформації і починає виконувати гімнастичні вправи, які ми йому радимо. Але з часом в пацієнта може з'явитися такий сумнів, чи потрібно їх так виконувати в такій кількості, в такому об'ємі, в такий тривалий час. Ну, тобто пацієнт, коли він не відчуває реального покращення свого здоров'я, покращення свого стану, він починає сумніватися в доцільності, власне, цих рухів. І от, власне, він, дехто може вважати, що ці рухи, такі вправи є безцільними, тобто навіть і непотрібними. А от, власне, коли ми говоримо про, про трудотерапію, то пацієнт, власне, виконує ті рухи, які е, він бачить, дають результат. Результат його роботи, це, це він, він отримується завдяки його рухам, так, або завдяки його там розумовій діяльності.
Далі, в працетерапії увага хворого зосереджується, власне, на результатах праці, а не на самих рухах. В цьому теж є відмінність між лікувальною фізкультурою і працетерапією. Тобто, щоб досягти кращого результату праці, пацієнт мусить мати ем, добре відкориговані рухи, так, щоб була хороша висока якість цього результату, якого він домагається. А коли пацієнт виконує лікувальну фізкультуру, так, він, е, він не бачить, в принципі, цієї якості в кінцевому результаті, він сконцентровує свою зусилля на, і увагу на тому, щоб ті рухи, які він виконує, щоб вони відповідали тим вимогам, які ми е, пред'являємо е, до пацієнта під час виконання цих е, вправ. Е, і, власне, в цьому теж є серйозна різниця, адже коли ти бачиш результат, то появляється мотивація, потужна мотивація, щоб далі виконувати ці, цю, значить, терапію, трудотерапію, яка дає такий хороший результат. Коли ж ти не бачиш цього безпосереднього результату, то це може в певній мірі викликати в пацієнтів сумнів в доцільності виконання таких рухів лікувальної фізкультури. Ну і на відміну від гімнастичних вправ, у які рухи виконуються у вигляді фізіологічних вправ, в працетерапії вони мають форму складних синтетичних рухів, пов'язаних із трудовою діяльністю. Тобто там під час трудової діяльності формується певний динамічний стереотип у корі головного мозку, який забезпечує виконання складних таких динамічних рухів, які, власне, набагато важче відтворити, ніж прості рухи, які виконуються під час лікувальної фізкультури. І тому, якщо пацієнт бачає, що в процесі трудотерапії в нього відновлюються його трудові навички, його рухи, рухи, які він повинен виконувати для виконання своїх трудових навичок, то це в нього викликає велике емоційне задоволення. От. А емоції, як ви знаєте, під час реабілітації відіграють дуже важливу роль. Вони фактично мотивують пацієнта до подальшого виконання рекомендацій, які йому призначає лікар фізичної та реабілітаційної медицини або там фізичний терапевт. З соціальної точки зору працетерапія пристосовує і готує хворого до використання збережених чи максимально можливого відновлення утрачених функцій. Вона створює для хворого можливість працювати в колективі, повертає його в суспільство, до суспільно корисної праці, зменшує рівень інвалідності.
Власне, треба сказати, що сама організація праці повинна бути такою, щоб хворий бачив суспільну корисність своєї праці. От, тому що, власне, ця суспільна корисність праці і визначає, власне, роль людини у суспільстві, вагомість цієї людини у суспільстві. Треба сказати, що працетерапія піддається класифікації і в цілому розрізняють такі види працетерапії, як загальнозміцнювальна або тонізуюча працетерапія, відновна і професійна. Ну, зупинимося зараз на цих видах працетерапії. Загальнозміцнююча працетерапія – це засіб підвищення загального життєвого тонусу. Вона включає працетерапію із самообслуговування та розважальну працетерапію. Якщо ми говоримо про працетерапію з обслуговування, то, власне, вона скерована на те, щоб усунути, власне, цей стан безпорадності хворого. Крім того, покращується психологічний стан пацієнта, коли він бачить, що він може сам собі, власне, надавати допомогу. Ну, зокрема, це навіть такі елементарні речі, як помитися зранку, там, побритися, там, застелити ліжко, наприклад, самостійно з'їсти їжу, яку принесли пацієнту, там, прибрати тумбочку, прибрати свій одяг, поскладати. От, власне, на це і спрямована працетерапія з самообслуговування. От. І крім того, пацієнт такий емоційно почуває себе краще, тому що він знає, що він не примушує тоді своїх родичів, близьких, які біля нього, виконувати цю роботу, яку він може самостійно виконувати. От. Ну, тобто це піднімає значимість самого пацієнта в своїх очах перед собою і так само перед, перед його родичами чи, чи тим персоналом, який його оточує. Тобто він розуміє, що люди навколо бачать, що він сам прагне активно відновлюватися і що він при цьому має хороші позитивні результати, тому що він сам себе вже самообслуговує. І, власне, ця працетерапія дає дуже хороший такий позитивний момент на ранніх таких етапах реабілітації.
Мета розважальної працетерапії полягає у стимуляції нервово-психічного тонусу, в тому, щоб розважати хворого, зменшити його хворобливий стан, який зумовлений вимушеним тривалим перебуванням в ліжку. В цей момент, в цей період використовують діяльність художньо-прикладного характеру, зокрема, це виготовлення іграшок, в'язання, вишивання, плетіння, пиляння, конструювання, малювання, догляд за квітами, ну і багато-багато різних видів діяльності. Треба сказати, що така працетерапія обов'язково проводиться під контролем або постової медичної сестри, або може бути інструктор з працетерапії, які, власне, контролюють виконання пацієнтом цієї терапії і при потребі можуть навіть надавати допомогу щодо виконання тих чи інших завдань. Відновна працетерапія, або її ще називають функціональна, от, ставить за мету вплинути на хвору частину тіла, орган чи систему для відновлення порушених патологічним процесом функції за допомогою відповідно підібраних видів трудової діяльності. При цьому підбирають роботу, для виконання якої необхідні такі рухи і участь таких м'язів, які у пошкоджені у пацієнта. Вважають, що цей вид працетерапії є головною, основною і найбільш характерною її складовою. Професійна працетерапія призначена для відновлення втрачених або ослаблених внаслідок травм чи захворювань професійних навичок, або ж навчання новій професії при втраті здатності виконувати попередню роботу. Власне, такі заняття проводяться обов'язково під контролем інструктора з кабінету працетерапії або фізичного терапевта. От, він повинен контролювати правильність виконання рухів пацієнта. От, а у випадках, якщо є якісь проблеми чи труднощі, повинен коректувати характер трудових операцій, їх дозування і режим праці.
Власне, під час цієї професійної працетерапії оцінюються професійні можливості хворого, тобто чи може він далі працювати на своєму попередньому місці, чи потрібно буде йому змінити місце роботи. Ну, особливо це стосується осіб, які, власне, працюють, наприклад, на станках, так, от їм для виконання своїх професійних навичок потрібно мати сформовані такі професійні рухи для роботи на станку. От, і якщо сталася якась травма, от, то пацієнт мусить перенавчитися, щоб виконувати ті ж самі функції, але вже, наприклад, маючи певні обмеження. І от, власне, фізичний терапевт, інструктор повинні оцінити спроможність пацієнта виконувати ці функції, маючи певні обмеження. І якщо є такі певні обмеження, але є, вбачається, що пацієнт може все ж таки відновити такі ці свої функції, тоді можна пацієнтові порекомендувати, щоб він використовував такі спеціальні пристосування під час виконання трудових функцій, які можуть полегшувати йому виконання його трудових функцій. Це можуть бути такі пристосування, наприклад, як якісь спеціальні ступеньки, на які пацієнт може ставати, можливо, якісь спеціальні такі інструментарій, якими пацієнт повинен користуватися під час виконання цієї трудової навички. Тобто тут вже індивідуально інструктор або фізичний терапевт повинні оцінювати, постійно оцінювати в процесі цієї терапії стан, функціональний стан пацієнта і його спроможність виконувати трудову функцію, яка на нього покладена. В, в крайньому випадку, якщо пацієнт не може виконувати, ну, в нього такий характер травми, що він не може виконувати цю навичку, яку виконував попередньо, то тоді буде підніматися питання про переведення пацієнта із попереднього робочого місця, попереднього робочого місця на інше місце роботи. Але, звичайно, все це робиться за згодою пацієнта, з дотриманням певних юридичних правил і норм. Принципи працетерапії. Ранній початок. До речі, ці принципи дуже подібні до принципів взагалі реабілітації. Отже, принципами працетерапії це є ранній початок, це є етапність і поступовість, індивідуальний підхід, доступність, поєднання з психотерапією, організація навчання і перенавчання хворого як індивідуально, так і в колективі, І постійний медичний контроль. Ну, коротенько про ці принципи, які було зазначено. Отже, ранній початок. Е, так як ми говорили, що чим швидше розпочинається реабілітація, тим краще кінцевий результат буде. Аналогічно ми можемо сказати це і про працетерапію. Тобто, чим швидше ми розпочнемо пацієнта долучати до працетерапії, тим ми можемо досягти кращого ефекту у відновленні функцій центральної нервової системи, ендокринної системи і в цілому в забезпеченні підтримання гомеостазу організму як єдиної регуляторної системи. Отже, ми можемо розпочинати працетерапію буквально ще із ліжкового режиму. Наступне – це етапність і поступовість. Власне, дуже важливо дотримуватися цього принципу етапності і поступовості, тобто не потрібно відразу ж пацієнтові призначати якісь складні трудові рухи, які він повинен виконувати під час виконання трудотерапії. А треба починати із найпростішого, найпростішого і поступово ускладнювати оці навички, які забезпечать виконання трудового процесу. Поступово їх треба ускладнювати, поступово їх треба тривалість по часу збільшувати, щоб, власне, через цю поступовість е, адаптувати тканини, ушкоджені тканини до виконання певних функцій, і, крім того, час потрібен для формування певного динамічного стереотипу у корі головного мозку. От, власне, якщо раптово почати цей процес, то цей динамічний стереотип не сформується. Зв'язки між нервовими клітинами можуть не утворитися. Для цього, власне, потрібен час і поступовість. Тільки тоді можна досягти оцього стабільного динамічного стереотипу, який забезпечить виконання трудових навичок. Наступне – це є індивідуальний підхід і доступність. Для кожного хворого обов'язково потрібно скласти індивідуальну програму працетерапії, виходячи із попереднього, попередньої роботи пацієнта, попереднього його функціонального стану, виходячи із особливостей рухового дефекту, етапу відновного лікування. Ну і ще багато-багато є чинників, які тут впливають, це, зокрема, і навіть вік пацієнта, і стать пацієнта. От, ми, власне, повинні це обов'язково брати до уваги, всі ці от такі чинники, для того, щоб можна було сформувати найбільш ефективну програму трудотерапії.
Ну і крім того, щоб у пацієнта появилося бажання виконувати е, призначення трудотерапії. Бо якщо ми призначимо щось таке, що пацієнту є чуже, що йому не подобається, то, власне, ефективності від цієї працетерапії не буде. От, тому ми повинні, власне, це завжди брати до уваги. Наступне – це поєднання